Гаразд, ми прибули до трохи моторошного, але дуже великого особняка.
Мала, тут справді дуже тихо.
Доволі тихо.
Друїди були набагато миролюбнішими, ніж хотіли переконати нас перші християни. Однак був один чоловік, лорд Сомертон. Він не був таким вічливим.
Пишемо.
Привіт.
Ну, привіт усім глядачам. Я Тея. Жарт. Це Луїза. Кажу про тебе.
І в цьому епізоді ми будемо милими маленькими прибиральницями.
Божевілля.
Локація, ну таке собі.
Аго?
Ей, де я?
Тут нікого немає. Для цього у нас є купа камер. Привіт, ми це зробили.
Приховані камери.
Ми божевільні.
Боже мій.
Подивися на всі ці речі.
Мет?
Що це?
Я хочу піти.
Боже мій! Мала, це не справжнє, це такий прикол. Це точно фейк.
Воно нас переслідує. Відчини двері, Гем. Я витягну тебе звідси, не хвилюйся.